дві тисячі двадцять п'ятий рік, да, у нас на дворі.
Робота.
Музика існує у вигляді е, таких записів, да, скажімо так, котрі люди слухають вже дуже багато років. І стилі різні, і все це, воно вже дуже-дуже багато років розвивається, і їх вже просто, не знаю, мільйони цих жанрів. Да. Далі, як просто наступний е, логічний крок, на мій смак, це гібридизація цих жанрів. Тобто ми не ставимо собі рамки, ми коли пишемо музику, ми не сідаємо такі: так, треба написати трек, так, в якому стилі, вибираємо, отак, рулетка, ага, в такому стилі, і такі, що притаманно цьому стилю?
Мгм.
Ні, ми, пісні народжуються зазвичай на джемах, ми приходимо на нашу студію, сідаємо і ми просто щось граємо.
Мгм.
Тобто відключаються всі рамки, думки і все, що от підсвідомість видає, виходять отакі пісні. І так як ми всі дуже сильно різні, зростали на різній музиці і у всіх свої ідеї, виходить завжди якась така цікава, на мій смак, комбінація із жанрів. В цьому і є, наприклад, напевно, майбутнє.